Ну, Софія Ільківна, скажіть, бо мені жінка сказала, що не може таке бути, що після 85 нічого не боліло. А от ви мені скажіть, що ви, вони сказали, що ви брешете.
Ну, я скажу тій жінці так. Може, її який організм інакший, але що, а в мене то все, в мене все добре. Я елеву нап'юся, я перше казала, що така мені вода поможе. А тепер я знаю, що та вода більше допомагає, як уколи.
О, як ліки, так?
Як ліки, так. То не пеніцилін, ні анальгін, ні антимідрол, но...
Ну, то ви не брешете, що у вас ніц не болить?
Не болить мене ніц, але воно добре, солоденьке, я його люблю, і все.
І все. Зранку встала, шурнула.
Так, як 100 грам, я все кажу, Василя, дай Боже. Василь каже, пийте здоров'я.
Так що це відповідь вам, дорогесенька, від мами, щоб ви розуміли, що в такому віці навіть немає і смислу того брехати. Ви мені скажіть, мамо, а який смисл?
Ну що, я буду брехати, як я знаю своє, а може хтось знає своє, то може він, не і він збреше, як він знає своє.
А я вам ще скажу, друзі дорогесенькі, що як коли боліло, то було зранку до вечора казане і співане, і одне, і то саме. Ой-ой-ой, і ой-ой-ой. Отак було.
А палки стояли коло кожних дверей. Коло льоху, коло хліва, коло хати, коло кожних дверей стояли палки. І то вже не по одній, то я вже так ходила, так, як то, Як на лижах.
як на лижах. Так.
Я вже не могла ніяк. То в неї ще сміяли люди, я ніде не ходила і щось по нинішній день мені до сусідів не тягне. Бо я щось боюся. Мені стає, я перейду пару кроків, і мені знову страшне.
Але палки де ваші зараз?
А я тепер не маю палки.
Ви без палки ходите?
Ні.
Ходите без палки?
Тепер не знаю, не чого та палка може бути.
<laughs>
Патиків нема.
Так що відповідь, дорогенька, на ваше запитання, на ваш коментар. І маєте, щоб ви розуміли, що клітинне харчування, правильна їжа і життя без болів. Так, Софія Ільківна?
Так, так, так.
Отак.
Пийте, діти, і лічіться, зак є нагода. Бо потім, як ви лишите, не будете лічили, то тоді пропаще діло.
Ну, це я трошки підправлю, бо мама так каже, лічитися. То є оздоровлення, бо лікування — це ліки, а це просто правильна їжа. Так що всі будьте здорові, бережіть себе і Божого благословення.
Так, правильна їжа, але та їжа йде по здоров'ю.
Так, так. Оздоровлюється людина.
Не то, щоб якийсь укол дав, щоб нога болить. А то їжа, вона йде з желудка, вона йде, що і організм оздоровлює.
Так.
І рух людини, і все. Все є в нім.